Добрий день.
Добрий день.
Я Міроненко Олег.
Я Петров Ілля.
Я Мамчур Олександра.
А разом ми команда Девеместрі.
Ми навчаємося в позашкільному закладі Одеська СЮТ Сігма.
Основна проблема, з якою ми боремося, це неправильний вибір одежі для погоди на вулиці. Це може призвести до зайвих витрат коштів та хвороб.
Саме тому наша команда розробила та продовжує розробляти програмне забезпечення Weather Clothes, за допомогою якого ви зможете підібрати одежу за актуальними даними погоди, а також подивитися прогноз погоди за вибраним регіоном.
Кожен з нас мав свою роль у розробці програми. Я відповідала за дизайн.
Я відповідав за технічну частину.
А я відповідав за наповнення програми та збір статистики. А зараз я продемонструю, як вона працює. Так, як же працює наша програма? Спочатку треба запустити файл exe, тобто Weather Clothes exe. Запускаємо. Відкривається таке вікно, в ньому є декілька боксів, в кожному з них є відповідна інформація. Тобто спочатку є час, на який є прогноз цієї погоди, іконка погоди, тобто, наприклад, сонячно, хмарно або шторм. Також є температура, як вона відчувається, який тиск повітря, яка вологість та швидкість вітру. Все це прогнозується на три години та шість годин вперед. Нижче можна побачити одяг, який нам рекомендує програма. Якщо він не подобається, можна його змінити, але він підбирається за потребою погоди, тобто яка температура. Також можна змінити свій гендер, тобто чоловік або жінка, або змінити мову на українську або англійську. Також є можливість змінити місце, в якому буде показуватись прогноз погоди, тобто, наприклад, не Одеса, а Київ. І воно все успішно зміниться. Тобто зараз хмарно. Також можна оновити дані, якщо вони здаються занадто старими, але не частіше, ніж один раз на три хвилини. А зараз я передаю слово Олегу.
З радістю приймаю від тебе слово. Ця програма працює дуже просто. Спочатку ми питаємо користувача про його місцезнаходження та стать. Потім ми беремо інформацію з відкритого A P I OpenStreetMap, в якому назву міста, населеного пункту або навіть вулиці перетворюємо на широту та довготу, яку ми одразу передаємо на A P I OpenWeatherMap. Та окрім актуальних даних про погоду, отримуємо додатковий прогноз на найближчі години. Після всієї отриманої інформації, включаючи введені користувачем дані, ми робимо запит на базу даних SQLite, в якій зберігається вся одежа, її температурний діапазон та стать. Дякуємо за увагу і до побачення!
До побачення!
До побачення!